дев'яте березня. Сьогодні буду сіяти ранню капусту, салат ось такий качаний та обичайний листовий, також руколу, редиск буду сіяти, шпинат, щавель. Все, що не боїться холодів. У мене ось тут така маленька висока грядочка. Вона в мене накрита плівкою. І ось сюди я посію сьогодні ці культури. Сонечко вже потрошку пригріває, тому я сподіваюся, що в мене ось ці культури добре зайдуть. Не буду гаяти часу. Всіх вітаю з початком нового сезону і бажаю гарних врожаїв і успіхів. Я завжди сію багатенько, так, щоб воно було більше насіннячка посіяно, про запас. А якщо буде дуже густо, то я трішки буду проріжувати. Головне, щоб взійшло. Так, мої дорогенькі курочки. Ось такі в мене курочки. Щавель я посіяла ось тут біля моєї петрушечки. Петрушка в мене добре перезимувала. Ось така зелененька. Сіяла я в прошлому році у серпні місяці. Дуже добре зійшла. Ось така петрушечка. І ось тут поміточку зробила, у мене буде щавлик. А ще тут я посіяла руколу рядочок, бо руколу ми дуже любимо. А тут ще залишився шпинат з прошлого року. Він дуже добре зимує.